Всім привіт, дівчата! Нарешті цей день настав, і ми з вами разом знімаємо відео про Charlotte Tilbury. Я дуже хотіла зняти таке відео, я знаю, що ви також його дуже чекали, і нарешті, нарешті можемо це зробити. По-перше, у нас в Сефорі з'явився корнер Charlotte Tilbury. Я в житті ніколи не бачила корнерів Charlotte Tilbury, і тут змогла все посвочити, все протестувати, все, от, всі текстури, всі запахи, все-все-все. І зараз розкажу вам свій досвід використання Charlotte Tilbury. Скажу відразу, не все мені подобається, дещо мені зовсім не подобається, а дещо навіть викликає алергію. Але все по порядочку. Давайте почнемо з догляду. Буду вам вставляти шматочки саме з Сефори і покажу також, що тут є на сайті. Якщо дивитися на сайт, то здається, що тут дуже багато різних продуктів. Але насправді у Шарлотти маленький асортимент, ну, продукти не бюджетні, тому всі продукти купити неможливо. Але дивіться, асортимент дійсно дуже-дуже вузенький. По-перше, найпопулярніше в неї це Magic Cream з догляду. Він є, бачите, окремо, він є в такому наборі, він є там ось в такому наборі, в такому наборі, в такому наборі, ось ще в такому. Тому дійсно здається на перший погляд, що просто величезний вибір, але це не так. Вибір невеликий. А мені дуже подобається насправді цей Magic Cream, він дійсно дуже приємний, я мільйон уже баночок використала, це в мене було 15 мл. До речі, наборами купувати у Шарлотти завжди вигідно. Скидки в неї бувають не часто, але зараз вони діють. Також можна Шарлотту купувати на Сефорі і на Cult Beauty. Так, що стосується цього наборчику, бачите, тут є сироватка і величенький кремчик. Але найкращі набори, на мій погляд, перед Новим роком, десь там в районі Чорної п'ятниці, в них є такі типу адвент-календарі, але там по 12 позицій. А я вже такий адвент-календар купувала і робила вам на нього огляд. Дуже вигідно виходить, якщо хочете протестувати велику кількість продуктів. А більше того, у Шарлотти бувають повнорозмірні подарунки. Так, в подарунок я отримала повнорозмірну палетку для очей і просто від неї кайфувала всю зиму. Так, я далеко відійшла, давайте про догляд. А що стосується цього Magic Cream, дуже багато дівчат порівнюють його з Nivea. Це дійсно так за текстурою і за кольором. Все. Більше нічого схожого немає. Цей Magic Cream дійсно Magic. Мені подобається і під макіяж його наносити, не дивлячись на те, що він доволі плотненький, але він дуже швидко поглинається шкірою, дуже швидко впитується і нічого не залишає після себе. Якщо на ніч його трошки товщим слоєм нанести, то це буде як нічна маска, тобто вранці шкіра буде як така шовковиста, наповнена.
як у маленької дитинки. Дуже класний крем, дуже мені подобається і дійсно його можу рекомендувати. В мене закінчився, але 100% буде ще. Що стосується серуму, я його, якщо чесно, не зрозуміла. Тобто використовувати його під крем я не бачу необхідності, тому що крем на мені класно працює і без цього серуму. Як бачите, я зовсім-зовсім трошки протестувала. А використовувати його як засіб під макіяж мені також не дуже подобається, бо я використовувала зволожуючий тональний крем на той час, коли користувалася цією сивороткою від Chanel, котрий Лебеж такий в крапочку, якщо пам'ятаєте. І тоді в мене цей тональний крем просто катався в трубочки по цьому серуму. Я не знаю, що з ним не так або що зі мною не так, але з серумом я не подружилася, тому серум я вам не рекомендую. Ось так він виглядає. У мене, до речі, міні, це 7 мл, але вона така величенька, бо товсте скло. І, до речі, скляна оця трубочка в піпетці. Дивіться, який він красивий, великий. Просто шикарний, я навіть не знаю, з чого почати. Давайте почнемо з догляду. Що тут у нас є? Eye Serum. Просто маленький і великий. Серум далі для обличчя, також просто маленький і великий кремчик. Magic Cream Light з дозатором, олійка, праймер і що це? Також праймер.
Ще один продукт з догляду, котрий я зовсім не зрозуміла, це Magic Lip Oil Crystal Elixir, ось така штучка. Чесно кажучи, вона зовсім не зволожує губи і навіть, мені здається, можливо, трошки їх підсушує. Тому також не рекомендую і не дуже зручно користуватися, бо, як бачите, дуже-дуже трошки виділяється продукт. Ну, зараз, до речі, не трошки, не знаю, можливо, влітку він підростанув і треба його ще раз спробувати. Але взимку він дуже-дуже тяжко звідси діставався, і тому взимку я ним не любила користуватись. Набагато більш бюджетні є засоби, котрі краще працюють на моїх губах, тому також ні, на жаль. Нічний Magic Cream я від Шарлотти не тестувала, мені здається, він не так давно з'явився. Можливо, я не права, але раніше я його не бачила. Ні міні в мене не було, ні якихось пробничків, ні на себе я його ніколи не наносила. Далі, пробувала я маску очищуючу від Шарлотта. Я вважаю, що є більш дієві і більш бюджетні засоби. І на цьому все.
А також в мене є отака Wonder Glow штучка в тюбику. Також не бачу якоїсь, знаєте, необхідності нею користуватись, бо це таке дуже сяюче покриття. Я не, ну, якби для хайлайтера цього малувато, а для праймера для обличчя, особливо в літній час, для мене цього багатувато. Для мене цього занадто багато. Але хочу сказати, що він дійсно дуже приємний, дуже швидко впитується, дуже швидко поглинається і залишає за собою таку приємну-приємну зволожену шкіру.
Просто купа різних помад в матовому фініші саме, олівчики і різні рум'яшки. Такі, до речі, великі, дивіться, просто величезні. Так, далі. З різними вже фінішами ось ці помадки, котрі ми з вами зимою роздивлялися. Ой, оці, мабуть, будуть дуже класні. Клас. Зволожуючі. Ось така посилочка до мене приїхала. Упакування все як звичайно. Я замовила для себе два наборчики, а також вибрала два пробнички. Перший пробничок – це Pillow Talk Push Up Lashes. Ми з вами до неї трошки пізніше повернемося, у мене вже є така туш. І другий пробничок – це саме той Night Cream, котрий я ще не тестувала. Я думала насправді, що це крем під очі, і тому на нього не звернула уваги. До речі, крем під очі, котрий Magic, мені дуже сподобався, прям дуже. Не знаю, чи буду його купувати, бо в мене наразі, мабуть, ну, штук 5-6 точно про запас є, і мініатюрок, і повнорозмірних, тому зараз поки ні, але якщо буде гарна пропозиція, то я б від нього не відмовилась. Так, і ось моє замовлення. А в мене тут був олівчик для брів, також його відкладу, трошки пізніше ми до нього повернемося, він дуже цікавий, я таких варіантів ще не бачила. І ось мої продукти для губ. Дещо я вже тестувала до того, як знімати це відео, дещо я навіть закінчила, показала вам в пустих баночках, але дещо це новеньке. По-перше, це новий наборчик Nude Pink.
У них вийшло два варіанти.
Коли я знімала розпаковку, я ще не знала, що замовила зовсім не те. Я хотіла замовити ось такий Glossy Lip Duo, але я думала, що в нього входить не звичайний блиск, той, що я вже замовила в іншому наборі, а новий блиск, бо і там, і там new, але, як бачите, виявилось зовсім не те. Тобто я думала, що прийде з отакою щіточкою і прийде з блисківочками, а прийшов з щіточкою отакою копитцем і м'ятний, той, що пощіпує губи. Тобто, коли ви замовляєте через цю величезну кількість наборів, легко заплутатись, будьте дуже-дуже уважні.
Трошки такий яскравіший і трошки більш приглушений. Я вибрала трошки більш приглушений варіант для себе. Ось так це все виглядає. Так, олівчик, мені здається, у мене такий самий є. Давайте перевіримо. Відтінок у нього Iconic Nude. Ні, він просто схожий. А в мене Hot Gossip відтінок. А ну добре, клас, буде ще Iconic Nude. Давайте відразу вам покажу їх поряд. Це у нас Hot Gossip. Ось так виглядає. А це у нас Iconic Nude, більше коричневинку. Ну, якщо вони ось так поряд нанесені, то так, дуже велика різниця. Тут взагалі немає ніякої розовинки, а цей просто дуже рожевий видається, якщо він поряд. А якщо на губах, то він також здається більш нюдовим. Так, і що стосується нової формули блисків для губ, у мене в відтінку Pillow Talk. Тут в мене також відтінок Pillow Talk, але це стара формула. Зараз будемо з вами розбиратись. Дуже дивно, дівчата, бо я не бачу між ними ніякої взагалі різниці, просто ніякісінької. Можливо, я щось переплутала і не те замовила, можливо, у нового блиску немає наборів, але там була позначка, що це new. Не знаю. Ну, давайте пробувати. Ось так виглядає цей Pillow Talk. Він достатньо липкуватий, м'ятою пахне. І інший відкриваємо. Точно такий самий, точно так же пахне. Просто м'ятою, знаєте, ось цією, з котрої бабуся чай робить. Робила.
Ну, трошки неприємно мені, бо я хотіла порівняти нову і стару текстуру, але, мабуть, я щось сама напорола. Ось бачите, з цими наборами від Шарлотта на сайті просто дуже важко розібратись. І якщо це в мене такий самий відтінок, ні, відтінок олівця третій. Третій, ще не такий, як у мене є. І цей відтінок називається Pillow Talk. Він взагалі такий рожевенький-рожевенький, бачите? Ну, добре, хоч відтінки олівців не схожі. Так, ну що, поговоримо про макіяж губ від Charlotte Tilbury. В мене є 4 види продуктів і також є олівці для губ. Почнемо саме з них. У мене є 3 відтінки. Це Lip Cheat вони називаються, бачите, серія сама. Це Hot Gossip, це Iconic Nude і це Pillow Talk. Ось такі три олівчики. Найближчий до них аналог — це Estee Lauder Double Wear. Не можу його вам показати, бо чомусь камера не хоче фокусуватись. Ось так. В мене відтінок Rose, також в мене був відтінок Nude. Вони трошки сухіші, але вони більш стійкі і вони ну, менш комфортні на губах, я б сказала. Далі, в мене є такий цікавий продукт, який я рідко де бачила і, мабуть, сама б його ніколи не купила, але він попався мені в боксику. В них є Magic Box від Charlotte Tilbury, випускається він також раз на рік. І попередні роки він був дуже крутий, але в цьому році він мені не дуже сподобався, і я, якщо чесно, трошки була розчарована в тому, що я його купила, але є те, що є. Ось такий мені там попався lip tint. В мене відтінок називається Santa Euphoria. А він, наче водичка, наноситься на губи, дуже їх так зволожує на перший погляд, тут таке відчуття з'являється. Але насправді це ж не бальзам, тому ніякого суперзволоження немає. І він дійсно тінтує. Підводний камінь Шарлотти Тілбері, вони виявились просто одинаковісінькими. Я навіть їх протестила на губах, думаю, ну може це назви однакові, може нема ніякої поміточки. Ні. На жаль, ні. Ось так виглядає блиск цей Pillow Talk. В мене вже був блиск від Charlotte Tilbury не з такою щіточкою копитцем, а зі звичайною щіточкою, і він був не м'ятний, він не холодив, він не пах оцією, знаєте, такою перечною м'ятою, а просто от травичкою цією. І він не холодив губи, він не щипався, в ньому було більше шимеру. От він мені більше сподобався. Цей також непоганий, але якщо б я знала, що там є оце відчуття холодяще, то навряд чи б його взяла, бо в мене вже є такі блиски холодящі від Dior.
Lip Maximizer котрі. І, ну, я б не купилася. Далі. Оце просто моя любов. Я зараз дуже люблю різні помади, котрі просто кольору губ, котрі просто добре зволожують. І оцей гіалуронік, зараз скажу, як він правильно називається, Hyaluronic Happy Kiss. О, Hyaluronic Happy Kiss. В них доволі багато відтінків. У мене відтінок Pillow Talk, звичайно. Ось так він виглядає. І ось так свочиться. Він неймовірно зволожуючий, неймовірно приємний і дійсно це моя найулюбленіша помада із всіх помад Charlotte Tilbury. Що стосується ось цих манюнчиків, до речі, бачите, я замовляла з офіційного сайту, це оригінал, все, але бачите, як наклеєчка криво наклеєна, і, на жаль, я її не можу звідси зсунути, бо вона дуже-дуже <laughs> так міцно тримається, я її не можу переклеїти на серединку. Ну, вже буде як буде. А ці помади класно носяться, вони дуже кремові, вони дуже приємні. Сказати, що я в якомусь захваті від відтінку Pillow Talk, ні, не можу сказати, але час від часу він дійсно необхідний, він дійсно підходить мені. І я вважаю, що цей відтінок безпрограшний, він дуже багатьом дівчатам дійсно підходить.
Далі у нас тональна основа, різні хайлайтери. Ну, в цьому Шарлотта спец. Далі кремові, ви знаєте, що я їх дуже люблю. Тут для контуру і рум'яшки. Центральна частина Magic Cream. Чим він відрізняється від цього? Нічим, такий самий. А, ні, це Magic Cream, а це Magic Cream зволожуючий. Цікаво. Та ні, це все ж таки один і той самий крем. Він у них один. Так, їдемо далі. Beautiful Skin. Тональні основи. Ні, однією рукою не відкрию. Бронзер. Ну він просто величезний, дивіться. Просто гігантський. Консилери. Beautiful Skin. Тональні основи.
І ще бронзери, також просто гігантські. Але вони є і в меншому розмірі на сайті. Пудрочки, спрей, котрий комедогенний. Далі декілька тіней, але, до речі, тих тіней, які є в мене, тут немає. Кремові тіні, тіні в олівці, олівці, декілька тушів, Pillow Talk, гель для брів. Він в них один, наскільки я розумію. А, ні, є ще, бачите, ось такий з тоненькою щіточкою. Олівці для брів. Ось це моя улюблена штучка. Матові рум'яшки. А, мабуть, оце Exchanger Eye. Ні, це Pillow Talk. Ось так. Зараз поговоримо трошки про брови. А брови – це така частина макіяжу, на якій я завжди економила. Але мені зараз не хочеться економити, мені хочеться використовувати продукти, які мене радують, які підіймають настрій, і тому я вирішила розширити свою косметичку ще ось таким олівчиком Brow Cheat, мікро олівчик від Charlotte Tilbury. Якщо ми подивимося на склад, то він, бачите, з соєвих бобів складається, ну тобто він на натуральній основі. І ця натуральна основа дається в знаки, хочу я вам сказати. Так, з одного боку тут щіточка, він металевий, до речі, дуже приємний на дотик. Ось як вилазять боком ці соєві боби. Дуже погано видно, але у мене класний зум. Зараз спробую вам показати. Він іде наче таким нальотиком, ну, на жаль, на відео не видно, але просто такий біленький нальотик на ньому з'являється, на цьому олівчику. І це не дуже приємно, ну, естетично не дуже приємно, і морально не дуже приємно. Але взагалі олівець має право бути, він дійсно прикольний, і олівці в мене закінчуються десь раз на 2 місяці, а тут ось такий є сюрприз. Тобто можна купувати рефіли до цього олівця, і це значно вигідніше, значно бюджетніше, ніж купувати цілий олівчик повністю з такою металевою основою, з такою дорогою упаковкою. До речі, дівчата, чим більше я розбираюсь в виготовленні косметики, в виробництві, тим більше я розумію, що іноді на упаковку йде набагато більше грошей, 70% вартості продукту в виготовленні йде на упаковку і 30% на сам продукт. Це не дуже приємний такий факт, але це дійсно таке є. І чим більшу партію замовляєш, тим бюджетніше виходить виготовлення продукту. Тому мас-маркет, той же Maybelline чи L'Oreal, він дійсно може бути дуже класний по якості, просто за рахунок того, що їх випускають безкінечними партіями, вони виходять значно дешевше. І інший продукт, якщо пам'ятаєте, я його сварила, він мені не подобався на початку, а зараз я просто без нього жити не можу. Це Brow Fix, він класний, він дуже-дуже класний. Він дуже добре фіксує брови, він дуже добре тримає їх, тобто я можу йти на шопінг, можу міряти якісь футболки, вдягати і знімати їх, і нічого з моїми бровами не трапляється. Вони не дуже такі в мене баловані, <laughs> вони доволі м'які і класно фіксуються. А цей гель, він дійсно такий залізобетонний, і він в мене вже майже закінчився. 100% буду купувати ще. Наразі в мене є від Anastasia Beverly Hills практично новий, можливо, я ще ним покористуюсь, але 100% буду від Шарлотта повторювати. Взагалі, Шарлотта, знаєте, таке часто трапляється у людей, хто любить Tom Ford, що вони підсідають і все, їм все треба від Tom Ford. Ось у мене таке з Шарлоттою. Бо є продукти, в які я просто закохана, і я більше не хочу тестувати і пробувати інші продукти. І це відноситься, наприклад, до цього хайлайтеру. Я його настільки люблю, що коли він в мене закінчиться, я 100% візьму ще, бо немає йому аналогів. Ось я вже тут трошки нанесла. Він супер фіксується, а якщо наносити його, ось так я його наношу просто з цієї тряпочки. Мені, до речі, не подобається така форма випуску, якщо що, але не дивлячись, що в нього така форма випуску, сам продукт, він просто ідеальний, він дуже-дуже крутий, він крутезний, а в нього немає навіть близько ніяких аналогів. Наскільки він мені подобається, я вам просто не можу описати, дівчата. Він дійсно вартий того, щоб ви прийшли в Сефору і його протестили, якщо у вас є така можливість, бо в Сефорі зараз майже в кожній Сефорі поставили гарні корнери Charlotte Tilbury, і вони доступні в різних містах. Так, коли ви мене питаєте, який хайлайтер я порекомендую, сухий чи кремовий, 100% кремовий. Сухий також прикольний, але дивіться, дівчата, в нього є окремі блисківки. В нього дійсно є окремі блисківки, котрі мені не дуже подобаються. Що стосується скульптора, він без теплинки, він холодний, він має ось такий відтіночок. В принципі, я рада, що в мене є ця палетка, але, якщо чесно, я би її не стала купувати, якби мала можливість користуватися нею якийсь час. І так само можу сказати про ось ці тіні. Якось вони мені не дуже зайшли, я буду від них позбавлятися. Не можу сказати, що вони погані, вони, знаєте, схожі на тіні від Urban Decay. Пам'ятаєте, були такі шестірки, міні, чи як вони там називались, чи Basic, Basic, мені здається, вони називались, Basic 1, 2, 3, мені здається, вони так і були. А що стосується цих тіней, в мене, до речі, в відтінку Super Nudes, я також їх не вибирала, вони в мене йшли в якомусь боксику подарунковому. Мені вони не сподобались, буду робити розбір косметики і обов'язково, коли буду робити розбір, від них позбавлюся. А ось ці тіні, котрі я вам показувала вже не раз, Exchanger Eyes, це просто моя любов. Просто дивіться на них, вони такі класні. А от взимку я їх дуже любила. Зараз не дуже люблю, тому що вони трошки теплуваті і трошки мені зараз не підходять. Але взимку це була просто моя любов, це був мій must-have. І оці брильянтики, вони зараз є в дуже багатьох брендах, до речі. Я не знаю, можливо, вони піддивилися в Шарлотти, а можливо, просто мода така, але дуже багато брендів випустили свої тіні, в котрих є такі самі брильянтики в наборі, в палеточці. Якщо вибирати між цим і цим форматом, то я 100% би рекомендувала ось такі четвірки. Чотирьох відтінків достатньо для того, щоб зробити класний макіяж. Вони дешевші, ніж шестірки, і значно дешевші, ніж ці величезні палетки. Ті величезні палетки з собою возити не дуже зручно, і використовувати також не дуже зручно, бо ви використаєте 4-5 відтінків, які вам подобаються, і все. Ось, тому для мене четвірка найбільш вигідний варіант. Далі покажу вам продукт, який мені зовсім не подобається. Це отакий setting спрей від Charlotte Tilbury Airbrush. Він в мене викликає сип. Від MAC у мене ніколи не було сипу. Але в цього спрею є дуже-дуже класний розпилювач. Це його величезний плюс. А у MAC такого нема. MAC може і крапельками впасти, і щось там попливе від нього, а в цього такого немає. Він дуже-дуже тоненько розпилюється. Далі. Що стосується туші Push Up Lashes. Дуже люблю зараз цю туш. Бачите, мініатюрку мені також поклали в подаруночок. Що тут у нас? На 93% volume, на 96%, я не знаю, що це таке, притягательність, мабуть. Щось типу такого. Дивна така щіточка, бачите, з однієї сторони плоска, з іншої сторони плоска, а оці бочка такі З щетинками. Але до неї можна приноровитись і можна навчитись накладати правильну кількість туші, щоб не було ніяких комочків. Не з першого разу це, скоріше всього, вийде. В мене з першого разу не вийшло, я забагато туші залишила на віях, але зараз виходить дуже-дуже класно. А ця туш мені не дуже сподобалась, поясню чому. В неї дуже велика щіточка. І за рахунок того, що дуже велика щіточка, в мене не виходить наносити нормально. І, як бачите, вона до кінчика не звужується. Тобто оцим величезним широким краєм треба пропрацювати внутрішній куточок ока і нічого не наляпати, нікуди не влізти. Це для мене не дуже зручно, тому я її не дуже полюбила. Ось легендарні вії Volume 2. Ось так називається ця туш. Pillow Talk Push Up Lashes мені подобається значно-значно більше. У нас з вами вийшло якесь дуже-дуже довге відео, але я ще трошки хочу сказати про сервіс від Charlotte Tilbury. Мені прийшла не моя посилочка, ось така, з тим самим сеттінг-спреєм, який в мене викликає алергію, і з Flawless фільтром. Це така база під макіяж, але вона надто темна, тому я також її собі залишити не можу, комусь подарую. І ці продукти в мене залишились в подаруночок. Не дивлячись на те, що я доволі таки незручно знаходжуся для Charlotte Tilbury, але вона доставила за 3 дні посилочку до мене сюди в Польщу з тими продуктами, які я замовляла. А ці продукти запропонувала залишити як такий приємний бонус. На цьому все. Ми не включили зовсім тональні основи, ми не включили пудри, не включили рум'яна і деякі олівці для очей і кремові тіні. Я про це знаю, пам'ятаю. Напишіть, будь ласка, якщо я ще щось пропустила в коментарях, і я обов'язково зніму другу частину про Charlotte Tilbury, тому що хочеться зупинятися на продуктах дійсно трошки більше, ніж я це можу зараз зробити. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, звичайно, підтримайте мене лайком, напишіть коментар і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!